Доброго ранку, друзі! Це Р про ранок. З вами знову я. Вітаю вас. Сьогодні 13 вересня, п'ятниця. Новий день, нові можливості. Як завжди, налаштовуємося разом на позитив і заряджаємося енергією на цілий день. Можете варити каву, можете робити ранкову гімнастику, можете займатися своїми ділами і дивитися або слухати. Тож, який сьогодні день? Що ж цікавого відзначається 13 вересня? По-перше, друзі, сьогодні відома на весь світ п'ятниця 13. Це день, коли за давніми прикметами можна втратити ключі, але знайти натхнення, або випадково розбити дзеркало, але побачити своє відображення в щасті. Якщо чорна кішка перейде дорогу сьогодні, не біда, просто назвіть її своїм талісманом. Ну, а що ще? 13 вересня своє професійне свято відмічають стилісти-парикмахери. Це саме ті фахівці, хто робить ваше волосся здоровим та красивим, а також колористи, барбери та інші спеціалісти. Всіх вітаємо, у всіх є такі знайомі, тому вперед. І ще один цікавий день сьогодні – це день шоколадної кулінарії. Отже, друзі, якщо сьогодні ви вирішили ризикнути, нехай це буде з приготуванням шоколадного десерту. Якщо ж ні, то просто спробуйте шоколад і все стане значно приємнішим. Мій улюблений щоденний блок. Сьогодні іменини святкують Геннадій, Микола, Олександр, Володимир, Іван, Аркадій і, увага, як же без імені, яке в мене не викличе щось цікаве, це Іраклій. Якщо серед ваших друзів є щасливці з цими іменами, особливо Іраклій, або вас звати Іраклій, обов'язково привітайте їх, а я вітаю всіх Іракліїв, всіх, кого знаю. Якщо раптом у вас таких імен немає і ви реагуєте на них так, як я, то давайте просто подумаємо, чому батьки називають своїх синів Іракліями. За що вони так? Далі рубрика, яку люблять дуже багато людей, це гороскоп. Тож, Овен. Сьогодні на вас чекає неочікуваний поворот подій. Готуйтеся до всього, включаючи можливість зустріти сусіда в капцях, який чомусь вирішить поділитися своїм секретом вирощування кактусів. Слухайте уважно, будьте уважні до всього, що він скаже. Можливо, в цих словах буде якийсь секрет. Телець. Будьте обережні з тим, що ви говорите сьогодні. Слова можуть набрати дивних форм. Наприклад, «привіт» може перетворитися на «візьми мою ручку», а ви не знаєте, як це сталося. Ну, є такий діагноз, наскільки я пам'ятаю. Близнюки. Сьогодні у вас може з'явитися спокуса вірити у щось неймовірне. Наприклад, що кава здатна замінити сон. Спробуйте, але не кажіть, що я радив. Рак. Люди раки.
Завжди це повторюю. Але сьогодні про гороскоп. Ваш день буде схожим на калейдоскоп із несподіванок. Можливо, ви навіть зможете знайти загублену річ або вперше побачити, як ваш кіт робить йогу. Лев. Будьте уважні. Можливо, сьогодні ви будете головним джерелом мудрості для оточуючих. Але постарайтеся не занурюватися у філософію, особливо бутербродів. Ніхто не хоче чути глибоких роздумів про сенс сиру на хлібі. Діва. Десь. День обіцяє бути гармонійним, але тільки якщо ви не плануєте втручатися в складні речі, наприклад, у роботу своїх колег. Якщо ж таки ризикнете, приготуйте шаманські танці, так вас сьогодні зрозуміють краще. Терези. Терези. Баланс між роботою та домом сьогодні буде здаватися складною задачею. Але насправді вирішення просте. У вас є вибір – каву з молоком чи без. Вибирайте з розумом. Сьогодні все, як я люблю. Все логічно, все послідовно і без абсурду. Скорпіон. Чекайте на несподівані зустрічі та нові знайомства, але будьте обережні, коли хтось скаже «ти виглядаєш знайомо». Можливо, це ваше дзеркальне відображення з минулого. О, це вже в стилі 13-ї п'ятниці. 13-ї зарплати, чи не сказав. Стрілець. День для саморефлексії. Якщо все пішло не так, як планувалося, пам'ятайте, це не проблема, це можливість навчитися імпровізувати як ніколи раніше. Козиріг. День сприятливий для того, щоб зробити щось для себе. Чому б не спробувати подрімати під час обідньої перерви? Хоча б у своїх думках. Водолій. Сьогодні буде складно зосередитися на роботі, адже ваші думки будуть постійно вітати десь у хмарах або, можливо, в сусідньому кафе. Ну і найкращий знак, мій улюблений, це риби. Якщо ви шукаєте натхнення, подивіться на хмари або зробіть собі чашечку чаю. Можливо, ваші ідеї народжуються саме тоді, коли ви на хвильку зупиняєтеся і дихаєте. Далі у нас прогноз погоди для України. У п'ятницю 13 вересня погода в Україні буде теплою, особливо якщо порівняти з Альпами, де буде сніг. Температура повітря становитиме в нас в день плюс 25-29 градусів, на сході, у центрі та півдні до плюс 31. Дощі завтра ще ходитимуть туди-сюди, тому будьте обережні, беріть парасольки і пам'ятайте, лити може всюди. В українській столиці, Києві, погода 13 вересня буде також освіжаючою, часом можливий дощ, але це більше ввечері. Температура повітря розігріється до 26-28 градусів, погода взагалі буде теплою ще довго, і це не може радувати. Що далі? Далі у нас рубрика «Що не варто робити». Поради від зірок, що сьогодні не треба робити. Не намагайтеся обіграти прикмети п'ятниці 13-го. Вони все одно знайдуть спосіб зробити день цікавим. Ще не бійтеся чорних кішок, особливо якщо це Не людські кішки. Можливо, вони просто йдуть у своїх важливих справах. І не беріться сьогодні за серйозні справи без кави. Це навіть не прикмета, це життєва необхідність. Пам'ятайте, робіть все, що захочете, і нормально реагуйте на все, що відбувається. Поради, як швидко прокидатися. Сьогодні наша порада звучить таким чином. Спробуйте почати день з яскравого контрастного душу. Якщо це не допоможе, включіть улюблений трек і танцюйте так, наче ніхто не дивиться. Або дивляться, але вам все одно. День в такому разі буде гармонійним, позитивним і насиченим, що призведе до нормального ранішнього сну. Ну як ранішнього? До 23. Ну і мотивація на сьогодні. Якщо життя намагається збити вас з курсу, додайте трохи гумору, і ви знайдете новий шлях. Головне, пам'ятайте, навіть у п'ятницю 13-го все в ваших руках, навіть якщо здається, що їх займає чорна кішка. На цьому, друзі, все на сьогодні. Бажаю вам чудового, продуктивного, ефективного і веселого дня. До зустрічі завтра. Завтра у нас субота, вихідний, але я буду вас чекати у той же час. Нехай сьогодні принесе вам щось неочікуване, приємне. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Бережіть себе.